Якось би так хотілося, щоб ви розподілили ті обов'язки і ворожити, як то кажуть, гадати ми будемо саме на ньому. Тому я вас попрошу взяти обома ручками. Ага, Наталя, ясно все, добре. Але ходіть сюди ближче, бо за стовпа вас не видно. Чекайте, чекайте. Раз, два, три. Ну що я вам хочу сказати, то є... Най буде. Отако. Я, я, я знаю, як то буде. Най він думає, що він газда. Най, правда, Наталя? Нехай. А хто любить свою жінку, вставай, наливай. А хто любить свою жінку, вставай, наливай. Ей, аж до дна, і не поширена многая літа, многая літа. Ми не признаємо ніяких талантів, нехай поцілує дружка музикантів. Ніяких талантів, нехай поцілує дружка музикантів.
Терем, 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 шу, горлом обтим промочу, оплески гурту Нічко!